Резонансна заява екс-віце-прем'єра Олега Рибачука щодо створення української ядерної бомби вже наробила галасу у суспільстві. Радіобіологиня та старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС НАН України Олена Паренюк розповіла виданню "Telegraf UA", які реальні шанси на запуск української ядерної програми, і пояснила, чому брудна бомба не варіант. Докладніше далі. Олена Паренюк переконана, що Україна має всі можливості відновити свій ядерний потенціал, але це питання має два аспекти. По-перше, правовий. Міжнародний закон говорить про те, що Україна має без'ядерний статус. І ми дотримуватимемося цих законів, тому що хочемо жити у громадянському суспільстві. А по-друге, раціональний. Технологія створення ядерної зброї вимагає серйозних інтелектуальних та фінансових інвестицій. А головне, це величезний виклик у сфері безпеки, на який в нас немає політичної волі. До того ж, на думку Паренюк, ядерна зброя – це не панацея. Україні наразі потрібно багато іншої зброї, зокрема БПЛА Deep Strike та наземні безпілотні системи, які набагато ефективніші за ядерну бомбу. Щоб її зробити, пояснила Олена Паренюк, потрібен уран та плутоній, продукт напіврозпаду урану. Він створюється, наприклад, у реакторах РБМК. Такий вид реакторів раніше працював на ЧАЕС. Тобто процес генерації плутонію – це той же процес, який відбувається на атомних станціях. І, власне, так його генерують та очищають. Плутоній набагато важче контролювати, але він виділяє набагато більше енергії. І такий вид зброї, як брудну бомбу, зазначає вчена, Україна також може створити, але це зброя терористів. Тож пригадуємо правові аспекти.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.